Останній тиждень порадував нас цілою купою гарних новин, соковитих trailer та довгоочікуваних прем'єр. І це, на жаль, останній несмішний жарт про джі ті ей п'ять. Тож не будемо відволікати вас від вивчення залитих сонцем вулиць віртуального Лос-Сантосу, які консольні гравці вже на пам'ять знають. З вами п'ятдесят четвертий OpenNews. Поїхали! The Witcher три Wild Hunt на золоті. Три роки, а саме стільки знадобилося The Witcher три Wild Hunt, щоб дістатися до омріяного релізу. Вже дев'ятнадцятого травня Геральт з Рівії повернеться до нас, щоб розповісти про заключну частину своїх пригод. І поки золотий диск з грою копіюється в промислових масштабах, девелопери сі ді Projekt Red поспішили поділитись ще кількома цікавими фактами. Так, наприклад, через надмірне вживання токсичних еліксирів вигляд головного героя буде поступово змінюватись, і, як ви розумієте, не в кращу сторону. Бліда шкіра, синці під очима, жахливі шрами та набряклі вени. І це ще не всі наслідки вживання токсичної алхімії. Тож, випивши еліксир, не сідай на коня. Крім цього, напередодні релізу чимало приємних бонусів підготували і різноманітні дистриб'ютори. За передзамовлення Wild Hunt в мережі GameSpot гравці отримають відьмачий кулон. Amazon обіцяє ексклюзивний комікс The Witcher Killing Monsters, а Best Buy заманює гравців металевим кейсом. Цифрові сервіси, в свою чергу, також підготували кілька цікавих варіантів. Зараз в Steam діє десятивідсоткова знижка, а власникам першої та другої частини накинуть ще п'ять відсотків. Також комплект міститиме саундтрек, карту ігрового світу, альбом з ілюстраціями та унікальний арт. Все це буде доступно в цифровому вигляді. джі о джі ком також готовий підсипати всім, хто зробить передзамовлення, кілька пряників. Весь комплект Steam видання плюс цифрову версію Neverwinter Nights, два комікси House of Glass та Reasons of State, схеми для паперових модельок Togwa, ексклюзивний саундтрек та фільм про створення гри. Star Wars Battlefront. Просто море різноманітної цікавої інформації дісталося до нас з далекого-далекого Анахайму, де минулого тижня пройшов фестиваль Star Wars Celebration. Спілкування з режисерами та акторами майбутнього фільму та натовпів перевдягнених косплеєрів DICE нарешті представила перший trailer довгоочікуваної Star Wars Battlefront.
Не будемо повторюватись та знову розповідати, що події гри розгорнуться в часи оригінальної кінотрилогії, що гравці зможуть відвідати засніжений Хот, пустельний Татуїн, Ендор з його густими лісами та вулканічний Саласт. І те, що в грі не буде сюжетної кампанії. Все це ви і так знаєте з наших новин, тому зосередимось на тому, про що стало відомо не так давно. Отож, на старті будуть доступні десять карт на чотирьох планетах. Кооперативні місії, які прийдуть на зміну сюжетній кампанії, можна буде проходити як компанії друзів, так і соло в стилі Хана Соло. А якщо мова пішла про героїв легендарної космосаги, то варто зазначити, що крім анонсованих Дарта Вейдера та Боба Фета з'являться інші добре знайомі персонажі. Однак, щоб зіграти за одного з них, доведеться добряче постаратись. Також відомо, що мультиплеєрні мапи зможуть вмістити в собі до сорока гравців та ще купу різноманітної техніки, починаючи від звичайних спідерів, закінчуючи величезними та потужними A T A T. Також під час бою гравці зможуть перемикатися між першою та третьою особою. Ну і головною новиною, звичайно, стала поява жінок-штортруперів. Ну це ж E A. Продемонстрований trailer був знятий з робочого білду гри. Крім цього, абсолютно всі платформи отримають підтримку шістдесят F P S. Реліз Star Wars Battlefront запланований на сімнадцяте листопада цього року на П К, PlayStation чотири та Xbox One. А напередодні прем'єри сьомого фільму розробники планують випустити безкоштовне доповнення Battle of Jakku, яке додасть в гру новий контент, пов'язаний з новим фільмом Джей Джей Абрамса. Mass Effect чотири. Ну а поки увага ігрової спільноти була прикута до Battlefront, в мережі з'явилась інформація про іншу, не менш очікувану космооперу від тієї ж Electronic Arts. Якщо ви не здогадались, мова йде про нову частину Mass Effect. Здогадались, бо я на початку сказав Mass Effect. Події гри розгорнуться в скупченні Хеліус, десь на просторах галактики Андромеди. В руки гравців потрапить екіпаж космічного корабля «Буря», або мовою оригіналу «Темпест», на чолі з молодим і не дуже досвідченим дослівником, дослівником, дослідником, головним завданням якого є пошук нової домівки для людства, а заодно і вивчення стародавньої раси ремнантів, технології яких зіграють важливу роль в колонізації Хеліус та визначать майбутню долю всієї людської раси. Вже за доброю традицією допомагатимуть нам у цьому команда колоритних персонажів, кожен зі своїми скелетами у шафі. Як і раніше, безпосередньо на поле бою дозволять брати не більше двох персонажів, а завойовувати довіру нам доведеться, виконуючи персональні квести. В нагороду за це гравці отримають унікальні скіли та можливість заромансити з представником інопланетної раси. Поки відомо лише про двох напарників – біотика Кору та Крогана Драка.
Всього в грі буде сім компаньйонів, якщо не враховувати все можливі доповнення, які потім обов'язково вийдуть. Оскільки пошук нової домівки для людства не така вже й тривіальна справа, нам доведеться поступово розвідувати нові місця, встановлювати колонії та блокпости, вербувати людей, добувати ресурси, а також зачищати бази представників раси Кхет. За це гравцю відсипатимуть трохи досвіду для прокачки та матеріалів для крафту. Ну а якщо вам набридне бруднити власні руки, завжди можна відправити своїх найманців, які тут називатимуться Strike Team. Виглядає та звучить все це дуже інтригуюче. Однак, що з цього виявилось правдою, а що ні, дізнаємось вже зовсім скоро, а саме в червні на І три дві тисячі п'ятнадцять. Дрейк на великих екранах. Не оминув витік інформації і компанію Sony, а точніше її підрозділ Sony Pictures, яка в даний момент займається підготовкою до зйомок кіноадаптації серії Uncharted. Серед гігабайтів викраденої інформації хакери знайшли переписку співробітників кінокомпанії щодо майбутніх пригод Найтана Дрейка, датовані листопадом минулого року. Тож, якщо вірити словам Джонатана Кадіна, старшого віце-президента Columbia Pictures, то на нас очікує доросле, навіть трохи жорстоке кіно. Щось в дусі скарбів нації чи коду да Вінчі. Свідоцтвом цього має стати перша сцена фільму, в якій Дрейк розбирається з поганими хлопцями прямісінько на борту падаючого літака. Серед головних фаворитів на роль Дрейка продюсери бачать Кріса Хемсворта, більш відомого своєю роллю Тора у всіх останніх блокбастерах від Марвел. Також в листах згадувались Ченнінг Тейтум та Марк Волберг. Прем'єра фільму очікується десь в середині літа дві тисячі шістнадцятого. Однак виробництво картини зараз знаходиться на дуже ранньому етапі, тому все ще може сто разів змінитись. Spiders. Спроба номер п'ять. Студія Spiders анонсувала свій наступний проект – рольову гру The Technomancer. Події гри розгортатимуться у вже знайомому за Mars War Logs всесвіті. Цього разу автори планують зробити основний акцент на екшені, три бойові стиля, між якими можна буде перемикатись, плюс потужні та мегаруйнівні здібності Техномансера. Ну а якщо вам набридне зменшувати популяцію голозадих колоністів Марсу, завжди можна використати власне красномовство і вирішити проблему більш цивілізованим шляхом. Не обійдеться гра і без компаньйонів, прокачки, крафту та купи зброї і броні. Сама ж The Technomancers з'явиться колись там в наступному році на PlayStation чотири, Xbox One та П К. Короткі новини. Перевидання Metro Redux у версії для П К, Xbox One та PlayStation чотири розійшлось тиражом більше півтора мільйона копій.
Project Cars відправилась на золото і вже восьмого травня вразить любителів віртуальної швидкості. Список всіх рулів та новий trailer ви можете знайти в нашій стрічці новин. Resident Evil Revelation два для PlayStation Vita вийде не раніше літа. Портативна версія отримає чотири епізоди і всі додаткові D L C. Кооператив та мультиплеєр додадуть трохи пізніше, разом з безкоштовним апдейтом. Самостійне доповнення Wolfenstein The Old Blood зможе похизуватись не тільки новими локаціями, поверненням кількох знайомих персонажів з минулих частин та унікальною зброєю для жорстокої розправи над ворогами, але й поверненням зомбі-фашистів. Чарівний платформер Ori and the Blind Forest зміг окупитись всього за тиждень. Скільки саме копій розійшлись, поки невідомо. Однак розробники вже думають над цікавими ідеями для продовження пригод духа Орі, а також її можливою екранізацією. Прем'єра другого доповнення House of Wolves для M M O-шутеру Destiny відбудеться дев'ятнадцятого травня. Як завжди, на гравців очікують нові сюжетні місії, нові завдання для режимів Raid і Strike та три мультиплеєрні мапи. Не забули розробники з Bungie і про нову зброю та броню для сміливих гардіанів. До того ж, максимальний їх рівень підніметься до тридцяти двох. Студія Reload, заснована колишніми вихідцями з Infinity Ward, анонсувала свій дебютний проект – мультиплеєрний V R-шутер World War Toons. Коли і головне на чому залишається загадкою. Чекаємо на нову інформацію. Один з бійців Mortal Kombat десять, лучник на ім'я Кундзинь, виявився латентним гомосексуалістом, просто щоб ви знали. Медитативна та загадкова Everybody's Gone to the Rapture від інді-девелоперів The China Room з'явиться на PlayStation чотири вже цього літа. Після успіху H D ремейку Oddworld New and Tasty розробники зі студії Oddworld Inhabitants планують відродити ще один свій проект часів існування динозаврів – Abe's Exodus. Оскільки проект знаходиться на дуже ранній стадії, девелопери нічого конкретного поки не обіцяють. Третя частина кооперативного платформеру Trine три The Artifacts of Power завітає на Steam Early Access вже двадцять першого квітня. Разом з новим апдейтом The Order вісімнадцять вісімдесят шість отримає фотомод та ще цілу купу різноманітних фільтрів. D C Comics представила лінійку коміксів Batman Arkham Knight Genesis, яка познайомить гравців з минулим таємничого архамського лицаря. Щоправда, всі шість випусків комікс-приквелу опиняться на прилавках магазинів тільки через місяць після виходу самої гри. two K Games оголосили про закриття своєї австрійської студії. Розробники Borderlands The Pre-Sequel вже відправились по домівках або в інші підрозділи видавництва. Білл Пекстон зіграє невгамовного адвоката Джека Томпсона в майбутній телевізійній драмі від каналу B B C, присвяченій історії серії Grand Theft Auto. До речі, G T A п'ять вже вийшла на персональних комп'ютерах і навіть встигла вирватись у лідери чартів Steam. Тому вітаємо всіх ПКшників з цим святом. Діліться своїми досягненнями в G T A Online в коментарях.
Ну що ж, на цьому все. Довгі прощання, зайві соплі, пока! А заодно і вивчення стародавньої раси ре... ремнантів. Ремнантів. На чолі з модним, молодим, сук. На чолі з молодим і не дуже досвідченим дослівником. Дослівником, єб... дослідником. А напередодні прем'єри сьомого фільму розробники планують випустити безкоштовне доповнення... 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 Також в лист... Також в лист... В, гли... в глистах. А. <laughs> Також в, в глистах згадувалися.